Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано. Господи Ісусе Христе, ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене. Й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я, й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, ти у день обрізання. Прийняв ім'я Спасителя світу, благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе. Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти у день обрізання прийняв ім'я Спасителя світу. Благослови мене й мою родину, зміцни у вірі, очисти наші серця і веди дорогою правди та світла, даруй мир, здоров'я й охорону на весь прийдешній рік. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано.